24 грудня зібрав корпуси від Ековулик третього сорту. Зараз хочу показати, як вони виглядають. Можливо, хто буде замовляти, <laughs> щоб знати, що очікувати. Скажу так, я задоволений. Третій сорт тут у них, розміри все в них один в один, все тут чітко. Тобто все тут. Єдине, це сучки і оце синє. Оце таке. Тут ви бачите, тут 5 корпусів на 12 рамок. Я ще замовляв, це ось один лишився, дозбирав на 145 10 штук. Ну, одне й те саме, тобто нема ніякої різниці. Тобто одна, якби це в них особливість, це ось оці сучки. Тут всередині теж там є сучки. Ну, всередині я взагалі не переймаюсь, там бджоли його запрополісують. А от зовні просто треба гарно красити. Можливо, красив я два слої. Зараз, мабуть, треба в три. <laughs> Не жаліти краски. Ну, це от такі вони корпуса. Ну, воно тут ось на сучки. Ну, сучки і сині. А так все збирається, все чітко один в один стає. Зараз по ціні скажу. Скажу за 145 корпуса. 145 мені 10 штук з доставкою Укрпоштою вийшли по 180 гривень. Ці я не рахував окремо, бо тут я ще дно замовляв. Замовляв теж рамки он третього сорту. Так, скажу так ось. Получились рамки по 6 гривень, євро-євро. І 12 рамкові 300 корпус. Тут вони по 310 пишуть. Ну, дно там, по-моєму, звичайне. А ось це ось тут, якщо не знаю, видно, не видно. По 160 гривень вони 145 третій сорт, другий, третій сорт, вони тут пишуть мікс. Ну, з доставкою вийшли по 180. Ну, я думаю, що Ще порахую я, скільки вони вийшли. Оця друга посилка. Тут вона сума загальна 2370. Там Укрпошта, от не пам'ятаю. Здається, десь там щось там гривень чи 300, щось таке. Треба десь так, не пам'ятаю. Ну, це от таке от. Тобто, хто не боїться, чи як сказати, <laughs> за те, що сучки ось такі можуть трапитися. Можна замовляти. Але там у них черга і оці замовлення. Оце ось 145 я там замовляв, не знаю, місяця два назад вони прийшли. Потім замовив оці, ну, на 12 рамочні, на додановську рамку 300. А ці зразу через неділю відправили. Як воно там у них відбувається, не знаю. Вони й самі сказати не можуть. Ну, ще буду дозамовляти у них. Бо ще вони, є в них така особливість. Просив 5 дно покласти, поклали одне. Це прийдеться ще дозамовляти 4. Ну і наставки ще на 12 рамок теж з десяток. Не знаю, як вони. <laughs> Все вроді пишу їм там Viber. <laughs> Така ще особливість. Ще що мені подобається, от іменно це в Ековулик, це що вони роблять такий зазор. Тобто, ну, не знаю, видно, не видно, що ці корпуса ходять. Це дуже, я б сказав би, дуже <laughs> класно, що це вони так роблять. Я просто в захваті. Тому що в мене є там на пасіки там 4, ну це з ековуликом 4 якби цих виробника. Ну там сусід робив пару штук 4 вулика там. І в інших там я ще брав ековулик, і на кругу пан Володимир. То оце тільки ековулик отак робить. <laughs> А просто в чому біда, що ті вулики весною приходиш, знімаєш корпус, а назад ти поставити його не можеш, якщо немає такого зазору. І тоді приходиться брати в руки <laughs> рубанок і чухрать. Тобто, якщо хтось буде замовляти, чи може там хтось буде виробляти, то оце ну, придайте цьому значення, щоб потім <laughs> не чухрати, <laughs> так як я чухраю. Ну, пану Володимиру я замовляв літом наставки, то я його просив робити мені отакий зазор. Ну, частково він зробив, частково <laughs> я сам просто зразу брав і його чухрав, ну, робив такий зазор. А тут уже воно є. Добре, дякую всім за увагу. Хай щастить.